У мене на кухні відклеївся фасад на дверках. От я вам можу показати як. О, бачите як. Жінка на мене наїхала і каже, що треба щось в цьому робити. Що по мені, то нехай би воно ще послужило. Але мушу підкорятись дружині. Ця причина от з відклейки цих фасадів, це не тільки в мене, мабуть, у вас теж багатьох таке саме случається, тому що хлопці, які клеять оцю ПВХ плівку, видно, економлять на клею або не дають той клей, який потрібно. Що я вирішив? Зняти оцю плівку, зашкурити наші самі фасади і покрасити їх краскою. Дехто фарбує просто фарбою на водяній основі, хто-то фарбує другими красками. Жінка каже, що мені такий цвіт не нравиться, ото. Каже, зроби мені бежевий. Ну от я й купив їй банку краски бежевої автоемалі. Ця банка краски коштує 370 гривень. Тут у нас ну, для моїх фасадів цієї баночки, я думаю, хватить, ще й останеться. Буду використовувати до цієї фарби простенький розчинник такий, 646. От. І це буде економ-варіант для покраски моїх фасадів. І я рахую, що це буде правильне рішення, що їх покрасити треба автоемалю. Вибір пав іменно на цю краску. Тому що вона гарно тримається на фасаді, навіть без всяких там ґрунтовок. Два рази покрасив, і вона служить. Чому так кажу? Тому що це провірений варіант. Уже 2 роки я перекрашував сина фасади. Вони вже 2 роки в нього там висять на кухні, і вони як новенькі. Так що і собі таке зараз роблю.
Вам гоп-стоп або Unforgiven.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Будь-що, співачка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Ще є піца, курка або півень.
Все по 8 гривень, все по 8 гривень.
Як же ж рівно підрівнюється рівень.
Все по, все по.
Покажу, як кріпиться пленка до моїх фасадів. Що з нею стало за цих 4 роки. От так вона просто-напросто знімається. Дорогі друзі, от так, бачите, раз. Дивимося, в якому у нас стані наш фасад. Я дивлюсь, що тут у нас все гладенько. І, на мою думку, тут не потрібна ніяка шкурка, тому що шкуркою ми ще зробимо гірший стан.